Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Донецький «Шахтар» мінімально переміг ковалівський «Колос» в десятому турі української прем'єр-ліги. Початок поєдинку з «Колосом» показав, що і цього разу донецькому клубу доведеться непросто. Ковалівці грамотно побудували гру, не давши супернику багато оперативного простору. Боротьба точилася переважно в центрі поля без суттєвої переваги однієї з команд. Вбивчий момент до перерви був тільки один, і створили його ковалівці. На шістнадцятій хвилині велетень з лівого флангу увірвався в штрафний майданчик і прострілив у воротарський. А вже там Болівар у боротьбі з Педро Енріке якимось дивом не влучив у ворота. На перерву команди пішли без забитих голів. Після відпочинку Маріно Пушіч кинув у атаку свіжі сили – Сікана та Кевіна. Це спрацювало. Шахтар різноманітніше і цікавіше став діяти в атаці. Перспективний момент мав Сікан. Проте м'яч не йшов у ворота «Колоса», поки захисники господарів не створили самі собі проблеми. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Судаков розігнав чергову атаку «Шахтаря». Він протягнув м'яч від своєї половини до штрафного майданчика ковалівців. Віддав на Зубкова, той повертав пас, але у справу втрутився оборонець «Колоса» Краснічі. Передачу від Зубкова він перервав, але при цьому зрізав м'яч у власні ворота. Цей нещасний випадок і вирішив долю матчу. Господарі, правда, забили свій м'яч вже в компенсований час. Але арбітри після перегляду ВАР взяття воріт не зарахували. Попереду у підопічних Пушіча дуже важкий тиждень. Спочатку гра з Арсеналом у Лондоні, двадцять друге жовтня, а потім класичне з «Динамо» в У П Л, двадцять сьоме жовтня. Олександрія мінімально здолала Ворсклу з Полтави у рамках десятого туру вітчизняної прем'єр-ліги. Жовто-чорні заволоділи територіальною перевагою із стартових хвилин. Доволі швидко підопічні Руслана Ротаня створили й перший момент. Козак головою пробив у руки Ісенку після передачі Біляєва. Утім, надалі оборона полтавців уміло гасила атакувальні випади господарів. Новий спалах активності припав на кінцівку першої половини. Спершу Безерра з кута штрафного пробив повз дальню стійку Ворскли. Далі Ісенко перевів на кутовий постріл Біляєва в ближню дев'ятку. У відповідь чорноморець ударом головою розім'яв Єрмакова. Олександрія продовжила тиснути на початку другого тайму. Ще один постріл Безерри здалеку парирував голкіпер. Та впоратися із серією атак жовто-чорних полтавці не зуміли. На п'ятдесят восьмій хвилині Кравченко подав із правого флангу, а Біляєв головою замкнув дальню стійку. Команда Ротаня могла розвинути успіх. За кілька хвилин після взяття воріт пильність Ісенка дальнім ударом перевірив Калюжний. На фінальному відтинку воротар Ворскли потягнув добивання Шабанова під поперечину після кутового. А в наступній атаці Шостак із напівфлангу відправив м'яч над воротами. Зрештою, Олександрії для перемоги вистачило й одного забитого м'яча.
Полісся розписало нічию із лівим берегом в десятому турі української прем'єр-ліги. Після синхронних перемог Олександрії та «Динамо» житомирський клуб з'їхав на третю сходинку в таблиці У П Л. Щоб триматися в одному ритмі з конкурентами, вовкам ніяк не можна було втрачати очки в зустрічі з новачком У П Л. Полісся зіткнулось з необхідністю вирішувати проблему Гуцуляка, одного з лідерів колективу, який отримав важку травму в грі за збірну. Без його нестандартних ходів діяти проти прогнозованої щільної оборони суперника було дуже непросто. Взагалі, лівий берег непогано підготувався до зустрічі з одним з лідерів чемпіонату. Сильні сторони суперника були враховані, а контрміри проти них виявилися достатньо ефективними. Зокрема, сподобалось, як кияни діяли проти Назаренка. Один з найкращих бомбардирів У П Л був практично непомітний щодо моментів у першій половині. У гостей можна згадати удар Когута після розіграшу кутового на початку гри. У господарів невдалу спробу Чоботенка замкнути простріл після штрафного. У виконанні Лєднєва та потужний дальній удар Крушинського вже під завісу тайму. Після перерви гра приємно активізувалася. Дві небезпечні атаки провели гості. Постріл Дедуха парирував голкіпер житомирян Волинець. А згодом Сідний пробив повз дальню стійку. І майже одразу шанс мали господарі. Сильно з льоту пробив Крушинський, але воротар киян Механів був на місці. Чим менше часу залишалось до кінця гри, тим більше тиску відбувалось на ворота лівого берега. Втім, гості оборонялись дуже дисципліновано, тому якихось супермоментів біля їхніх воріт не виникло. Нічия не дозволила Поліссю наздогнати Олександрію. «Динамо» в дербі Києва розтрощило Оболонь і залишилося лідером У П Л. Білосині взяли м'яч під контроль з перших хвилин. Кіпер пивоварів Федорівський вже на шостій хвилині змушений був попрацювати після удару Ваната головою. А на одинадцятій «Динамо» вийшло вперед. Шапаренко в центрі штрафного зреагував на рикошет після прострілу Ваната і спрямував м'яч у сітку. Оболонь відповіла ударом Таранухи з відскоку в руки Бущану. Та далі підопічні Олександра Шовковського почали накочувати на володіння Федорівського. Нові хвилі атак раз у раз ловлячи аутсайдера на невдалих спробах створити штучний офсайд. Один із таких епізодів завершився фолом Дубка проти Ваната, а сам постраждалий упевнено виконав одинадцятиметровий. Ще за кілька хвилин форвард «Динамо» не переграв Федорівського після навісу Караваєва. Та на тридцятій хвилині воротар пивоварів змушений був утретє витягувати м'яч із власних воріт. Ванат знову втік після передачі з глибини та реалізував вихід віч на віч із кіпером. На тридцять сьомій невтомний нападник біло-синіх замахнувся на хет-трик. Після перехоплення Попова він знову виграв забіг на чужій половині, прокинув повз Федорівського, але пробив у стійку. Зате Буяльський не переграв голкіпера головою після подачі Дубінчака. На старті другої половини Оболонь спробувала огризнутися. Черненко з кутового закрутив у дальній кут, але Бущан встиг зреагувати. «Динамо» відповіло четвертим голом. Цього разу Караваєв завершив контратаку біло-синіх після роботи в пресингу Кабаєва. Лише після цього команда Шовковського дозволила пивоварам розмочити рахунок, допоміг номінальним господарям стандарт. Підопічні Сергія Шищенка швидко розіграли штрафний на правому фланзі. Близніченко виконав простріл, а Михавко на ближній стійці зрізав м'яч у власні ворота – один чотири.
Цей успіх Оболоні виявився локальним. Біло-сині продовжили контролювати перебіг подій, а на сімдесят третій хвилині оформили п'ятий забитий м'яч. Шапаренко з лівого флангу віддав до півкола штрафного на Бражка, а той із середньої дистанції пробив низом під стійку. Фінальні двадцять хвилин перетворилися на формальність. Цифри на табло більше не змінилися.